Киянка Катерина вже давно не скуповується в супермаркетах, ходить на продовольчий ринок, але і там не дешево.
Гривнів 200 вже. Треба 1000 так, легенько.
Цього разу борщ у неї буде без помідорів. Торік те саме обходилось ледь не вдвічі дешевше, каже жінка. Цього разу борщ у неї буде неповноцінним.
І капуста подорожчала, і картопля подорожчала.
Їсти в Україні дорого, і з кожним роком все дорожче і дорожче. І причина тому не економічна криза чи холодна війна з Росією, а жадібність українських продавців. Антимонопольний комітет встановив причину захмарних цін на українських прилавках і оприлюднили сенсаційні факти. Усі найбільші українські супермаркети, змовившись необґрунтовано, луплять в рази завищені ціни. Як результат, антимонопольний комітет планує оштрафувати найбільші українські супермаркети, увага, на 20 мільярдів гривень. Державні інспектори і журналісти більше року розслідували ріст цін на українських прилавках. Виявилося, що за деякі продукти покупці найпопулярніших супермаркетів переплачують ледь не в половину. Цікаво, чи відіб'ється штраф у 20 мільярдів на підвищенні цін у тих же супермаркетах. Принаймні, подешевшення поки що точно не спостерігається. А аналітики взагалі вважають, що через захмарні ціни українці почали недоїдати.
Брати або більш дешеві товари з тої самої полиці, або, скажімо, просто купувати менше. Ну, не 300 грамів, а 200 грамів.
Технолог з невеличкого ковбасного цеху розкаже і покаже, з чого насправді складається ціна товарів на прикладі ковбаси.
Стоимость его на наших прилавках 70 гривен.
Це підприємство не працює з супермаркетами, бо там їхній товар штучно дорожчає, причому дорожчає без причин.
Она может вырасти гривен до 100-110.
Зараз Олександр на шматку ковбаси розкаже, за що ми переплачуємо.
Где-то 70% составляет сырье. Это свинина, говядина. Процентов 15 составляет затратная часть по производству. Это зарплата 10% это так называемая реализационная наценка, то есть это затраты на транспортировку.
В результаті ціна виробника невелика, всього лиш 5% від собівартості. Однак, потрапивши на прилавок до супермаркетів, ця звичайна українська ковбаса перетворюється у елітний сервелат не для бідних.
Ну а это то, что мы имеем с продажи данного сервелата.
Розслідування про свавілля українських супермаркетів дивіться 25 вересня у програмі «Територія обману» на 1+1. Ви будете шоковані.